Людина тижня сьогодні Михайло Ходорковський, 50-річчя якого відзначено саме зараз. Він відзначив свій ювілей у в'язниці, у колонії. Законність неможлива без незалежного суду. Незалежний суд неможливий без розподілу влади і вкрай малоймовірний за відсутності політичного плюралізму, впливової опозиції. Всі авторитарні режими, включаючи сталінські, були корумпованими і застосовували закони вибірково. Це, до речі, продовження того, про що ми сьогодні говорили в нашій програмі, коли мова йшла про українську конституцію і коли ми говорили про Європейський Союз. Вибіркове правосуддя – свідчення того, що насправді закони не діють, що Конституція – це лише папірці, на яких написані красиві слова. Реальні закони, реальна Конституція, можливо, тільки тоді, коли людей судять за рівними можливостями і правами, коли вироки не призначаються десь на горі, а визначаються судом. Коли одна людина не отримує за той чи інший вчинок один вирок, а інша, яка здійснила такий самий злочин, може спокійно собі прогулюватися і бути можновладцем і шанованою в суспільстві людиною. На жаль, Михайло Ходорковський це зрозумів вже тільки після того, як з ним почали розправлятися в його державі. На жаль, Юлія Тимошенко, напевне, зробила всі висновки, коли стала ув'язненою в Україні. Але ми з вами на прикладі доль цих людей маємо усвідомити, наскільки небезпечним є вибіркове правосуддя і вимагати їхнього звільнення. Я дуже сподіваюся, що свій наступний день народження Михайло Ходорковський зустріне на волі. Це було б чесно. А вам, шановні глядачі, хорошого, вільного вечора. Хай щастить!